Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Даша, і я продовжую рубрику «Читаємо словацькою». Ну а щоб ця рубрика продовжувалась і надалі, як ви знаєте, треба ставити лайки та коментарі і підписуватись на мій канал. А ще дуже корисна для вас інформація для тих, хто хоче вивчити набагато краще словацьку мову та прокачати її. З цим вам допоможе розмовний клуб від компанії Come Study. Розмовний клуб – це вид мовних занять онлайн, де практикується виключно говоріння, без нудної граматики та цікавою і веселою формою. Спілкування в клубі ведеться лише словацькою, що дуже круто. Для того, щоб потрапити в клуб, потрібно в Телеграмі заповнити анкету. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. За посиланням на сайт ви знайдете більше інформації та зможете залишити заявку на онлайн-консультацію або відразу залишити заявку на реєстрацію до розмовного клубу. Ну що, починаємо читати? Сьогоднішній наш текст називається «Словенське Віаноце», в перекладі як «Словацьке Різдво». Читаємо. Vianoce sú krásne a obľúbené sviatky v roku. Різдво – прекрасне або гарне і улюблене свято в році. Vianoce sú krásne a obľúbené sviatky v roku. 4 týždne pred Vianocami voláme Advent. 4 тижні перед Різдвом ми називаємо Адвент. Це назва. Každá rodina sa pripravuje na Vianoce. Upratuje, varí, pečie a kupuje darčeky. Кожна сім'я, кожна родина, родина сім'я, готується до Різдва. Прибирає, готує, пече і купує подарунки. Darčeky – подарунки. Deti píšu list Ježiškovi, lebo chcú dostať darčeky. Діти пишуть листа, у словаків це Єжішко, у нас Дід Мороз, але у них Єжішко, тому що хочуть отримати подарунки. Достать – отримати. В každom dome majú adventný veniec so štyrmi sviečkami. Každá sviečka symbolizuje jeden týždeň pred Vianocami. В кожному домі, в кожному будинку є адвентський вінок. Венець – вінок. З чотирма свічками. Кожна свічка символізує один тиждень перед Різдвом, перед Vianocami, перед Різдвом. Slovenské Vianoce sa začínajú každý rok 24. Decembra.
Словацьке Різдво починається кожного року 24 грудня. Tento deň sa volá Štedrý deň. Цей день називається Щедрий день. V každej rodine pripravujeme večeru. В кожній родині готуємо вечерю. Na Slovensku večerieme veľmi obľúbenú kapustovú polievku s hubami, ktorá sa volá kapustnica. В Словаччині дуже популярний капустяний суп. Veľmi obľúbeний, це як найулюбленіший капустяний суп. Полівка – суп. З грибами, губи, гриби, яка називається капустниця. Капустниця. Potom jeme vypraženú rybu, kapra so zemiakovým šalátom. Потім їмо смажену рибу, коропа з картопляним салатом. Ako dezert jeme sladké tvarohové alebo makové koláče. На десерт їмо солодкий сирний пиріг або пиріг з маком. По вечері йдемо к віаночному стромчику. Після вечері йдемо до ялинки. Віаночний стромчик – ялинка. Spievame koledy a otvárame darčeky. Співаємо колядки та відкриваємо подарунки. Najobľúbenejšou koledou je pieseň Tichá noc. Найпопулярнішою, найулюбленішою колядкою є пісня «Тиха ніч». Vianočné stromčeky ozdobujeme peknými hviezdami, sladkými čokoládovými salónkami, farebnými guľami a elektrickými sviečkami. Різдвяні ялинки прикрашаємо, оздобуємо, прикрашаємо гарними зірочками, гвізди, зірочки, солодкими шоколадними цукерками, кольоровими кульками та електричними свічками. Pri stromčeku máme typickú vianočnú dekoráciu Betlehem. Біля ялинки маємо традиційну різдвяну декорацію Бетлегем. У нас це називається вертеп, у них Бетлегем. To je dekorácia malým domčekom a s figurkami z príbehu o narodení Ježiša. Це декорація з маленьким будиночком і з фігурками з розповіді про народження Ісуса. Kresťania si tento príbeh na Vianoce čítajú v Biblii a idú aj na polnočnú omšu do kostola.
Християни цю історію на Різдво читають в Біблії і потім йдуть на північну службу до церкви, до костола. Na druhý deň, 25. Decembra, oslavujeme prvý sviatok Vianočný, máme slávnostný obed, ideme na návštevu k rodine. На другий день, 25 грудня, ми святкуємо перший день Різдва. Маємо святковий обід і йдемо в гості до рідних. Na druhý sviatok Vianočný, 26. Decembra, tiež chodíme na návštevy k známym a priateľom. На другий день Різдва, 26 грудня, ми також ходимо в гості до знайомих та друзів. Приятелі, друзі. Mladí ľudia idú večer tancovať na štefanskú zábavu. Молоді люди ввечері ходять танцювати на вечір Стефана, на вечірку Стефана. Це вже такі назви в Словаччині. Silvester, 31 decembra, 31 december, je veľmi veselý deň. Новий рік, у них називається Сілвестр, 31 грудня. Сілвестр, Новий рік, можемо сказати, дуже веселий день. Zabávame sa, tancujeme, spievame, jeme a pijeme. Ми веселимось, танцюємо, співаємо, їмо і п'ємо. O polnoci je v každom meste ohňostroj a ľudia želajú každému šťastný nový rok. Опівночі в кожному місті запускають феєрверки, огньострой – феєрверк, і люди бажають усім щасливого нового року. Posledný Vianočný sviatok sa volá Traja králi. Останній день Різдва називається День трьох королів. Niektoré deti chodia k ľuďom z domu do domu, spievajú vianočné koledy a hrajú divadlo. Деякі діти ходять до людей з дому додому, співають різдвяні колядки та показують різні сценки, розігрують сценки. Ľudia dávajú deťom koláče, ovocie alebo drobné peniaze. To sú slovenské Vianoce. Люди дають дітям різні тістечка, фрукти або невеличкі гроші. Це словацьке Різдво. To sú slovenské Vianoce. Тепер давайте ще розглянемо слова, які були в цьому тексті. І так, найголовніше слово, яке було в цьому тексті, це Vianoce, Різдво Христове. Святки – свята. Darčeky – подарунки. Veniec – вінок. Pripraviť – підготувати. Vianočný stromček – різдвяна ялинка. Koleda – різдвяна колядка. Ozdobiť – прикрасити. Príbeh – історія. Якась коротка історія, розповідь.
Omša – служба. Oslavovať – святкувати. Ohňostroj – феєрверк. На цьому все. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та сподобалось вам. Не забувайте ставити ваші лайки та коментарі, та побачимось в наступному відео.